Бачу себе дівчинкою шкільного віку, пам'ятаю себе, да? Якої були, ну, були стереотипи, да? Дівчинка не може бігати з хлопцями і грати в розбійники, да? Або дівчинка не може сідати на трактор і їхати, ну, бо ти ж дівчинка. От. А чому? У мене завжди було питання, чому я не можу? Ну, бо ти дівчинка, ти не зможеш. А чому я не зможу? І знову відповідь, бо ти дівчинка.
Громада, в якій ярмарка ідей проектна, де кожен може розповісти або про себе.
Це діти, які постійно проживають далеко від зони бойових дій, як діти тут. Але у них є інший досвід.
Там буде лічильник годин. Тобто я як об'єкт підвищення кваліфікації.
Олена Борисівна неспокійна за своєю натурою, відповідно, неспокійно почуваємо і ми, але ми підтримуємо всі її ідеї, весь колектив підтримує ідеї, але не ругаємо і не цей, хоча іноді, так сказати, хочеться спокою, да, но не тут то було.
Да. Хоч, хочеться й побити. Де Борисовна? Поїхала. Ой, знову щось привезе. Ну, ховайтеся. Ну, тобто, ну, я розумію, але завжди їм кажу про те, що ну, ми не можемо стояти на місці. Ми розвиваємося, діти, ми ж хочемо навчати дітей і хочемо навчати їх якнайкраще. Ну, тому ми маємо відчувати оцю хвилю запитів, бути з ними на одній хвилі.
Іду. Це дуже добре, що в тебе.
Прийшла в школу і починала працювати як вихователь продовженого дня. І треба було замінити вчителя математики. Ну, я сподобалася адміністрації, як я веду уроки, як я тримаю клас. І на наступний рік мені вже було запропоновано години математики і інформатики. І так помаленьку, помаленьку інформатики ставало більше годин, і на сьогоднішній день я вчителька інформатики і математики. Більше все-таки інформатики, хоча навчалася потім вже і все надолужувала самостійно. Але на сьогоднішній день, ну, вважаю себе таким непоганим, я думаю, інформатиком. Ще таким одним із запитів, мабуть, стало те, що, взявши п'ятий клас інформатика, підручників не було. А діти звикли вчити по підручниках, і батьки дуже багато задавали питань, а що дитина має прочитати.
Тоді була ідея створення блогу, мого вчительського блогу, але саме для учнів. Він почав помаленьку розростатися, то я його створила спеціально для учнів, де розміщувала всі матеріали. Тому це, воно все співпало. Співпало те, що і мені треба було знайти вихід. Мені було необхідно знайти цей вихід, інакше, ну, прийшлося просто піти з роботи, мабуть, шукати щось, себе реалізовувати в чомусь іншому. Це, ну, моя самореалізація. А коли ти починаєш вірити в себе, починають вірити в це твої учні. І вони стають успішними, тому що я більш ніж переконана, що лише людина, яка може бути щасливою, може бути успішною, може швидко трансформувати свої ідеї, швидко генерувати їх, знаходити вихід, рішення, вона цього може навчити інших. Це було давно. У мене чоловік потрапив до лікарні. Йому зробили апендицит. Після апендициту, повернувшись додому, а ще у нас був отоплюючий сезон, да? Треба було топити, і потрібно були дрова. Так як йому не можна було цього робити, після операції треба було поберегтися, то взявши сокиру до рук, Олена Борисівна пішла рубануть дрівцят трішки. А сусідка бабуся, побачивши, як я рубаю дрова, сказала таку фразу: чи варто було виходити заміж, щоб самій рубати дрова? Скажіть, будь ласка, що в цій фразі було стереотипного? Мені подобається сам предмет, можливо, тому що це єдиний, мабуть, предмет, який потребує постійного розвитку і навчання. Яка роль жінки в майбутньому, да? З чим вона має займатися? Ну, мало хто з дівчат може там сказати про те, що вона хоче там займатися наукою, або вона хоче стати бізнесменкою, да, або вона бачить себе розробницею в ай ті-технологіях. Вони бачать себе як жінку, як дружину, як майбутню маму, як, скажімо, хранительницю домашнього вогнища. І хоча дівчата, коли мені говорять, дівчата, вони нібито І краще в школі займаються, вони такі більш відповідальні, ніж хлопці. А от де дівається потім ота впевненість, так і не зрозуміло. Тому от цієї впевненості, мабуть, у дівчат трішки менше. Тому ідея дівчат STEM зробити їх більш впевненими. Робота з будь-яким проєктом починається з паперу. Ручка і папір. Вони сідають, і я їм кажу, всі ідеї, які у вас є, навіть ті, які вам здаються безглуздими, ви всі записуйте. Це може бути одне слово. Записуйте в стовпці. Це може бути один стовпець, другий. І з цього ви завжди знайдете ту ідею, яка буде найближча для вас. Коли вони отримують такий простір, де їм це дозволяють, вони починають робити ті кроки, коли не бояться помилитися, коли вони не бояться спитати, коли вони стають більш впевненішими в себе. От тоді це круто. Участь в різноманітних проєктах, це челенджі. Ну, от у нас такий був проєкт «Професії без обмежень». І дівчатка також проводили вони початкові ланки. Вони є активними такими учасницями проведення інженерних тижнів, STEM-тижнів. Це той рух, той поштовх для кожної з дівчат, який дозволить їм розвивати себе в будь-якому напрямку, в якому вона себе бачить. Перша ластівка була вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, Анастасія Канівець. Це була менторська програма «Дівчата STEM», де відбиралися дівчата України. Їм давали ментор. Це були і науковці, це були і бізнес-вумен, це були і інженерки, і архітекторки. Потім дев'ятнадцятий-двадцятий рік ми знову спробували себе в цій менторській програмі. Одна з учениць, це вже Таня Зінченко, вона також попала в оцю двадцятку топ дівчат України. Потім був створений філіал «Дівчата STEM». І ті проекти, які подобаються дітям, да, їм хочеться створити певне середовище. Воно має бути безпечним, воно має бути зручним, воно має бути їхнім, перш за все. А коли воно стає їхнім, коли вони самі докладають і щось роблять. Ну, був у нас такий конкурс, ми спробували з моєю колежанкою, тут, до речі, у нас були залучені не тільки дівчата і хлопці, архітектурний конкурс «Оскар», де ми не просто перемогли в всеукраїнському етапі, наша робота була визнана найкращою одною з нашій віковій категорії, це було перше місце на міжнародному конкурсі в Парижі. Ну, так скажемо, для нас це було величезне досягнення.
Вітаємо! Ось настав час для нашого гостьового майданчика. Ми з Костю пересунулися до столу, тому що у нас дуже багато гостей.
Дозвольте мені їх представити тепер е, за іменами. Канівець Анастасія, Зінченко Тетяна, Білоконь Анастасія, Біріна Ольга, Зобніна Анастасія і також їх вчителька інформатики та математики Помічнянської школи номер один Олена Борисівна Трибко. Е, вітаю вас, дякуємо, що прийшли.
В маленькому містечку, в невеличкій школі, в звичайній, да? Не в центральній школі, не обласний навіть центр, не районний центр. А можна досягати також успіхів. Все залежить від того, щоб у тебе з'явилося бажання. І цього достатньо. Бажання, бажання, і потім закріпимо ще на одне бажання.
Багато краще. Ага. Таке воно прорезинене, да? Мають сховища, то у нас є свічки.
Шановні колеги, колежанки, ми з вами зараз розпочнемо невеличке таке екскурс по платформі EdWay. Я думаю, що в кожного з вас виникало таке бажання, щоб був створений такий ресурс, де ви могли зайти і отримати відповідь, ну, майже на всі свої запити, да? Запити про підвищення кваліфікації. Господи, ну чому не можна зробити ту одну платформу, де все буде видно, де буде так прозоро, і я можу бачити перелік, велику кількість тих програм, я саме там буду вибирати. Ну чого я маю ходити туди, то туди, це незручно, це ти витрачаєш велику кількість часу. Дякуючи EdCamp була створена така платформа EdWay. У нас є дуже багато напрацювань різних по своєму предмету. Но вони, на них не вистачає часу, щоб їх систематизувати. А от коли я подалась на стартап, чудово. Систематизація пройшла дуже швидко. Ну, доля мене звела не просто з EdCamp, а звела з людьми, для яких було важливо не просто розвиток освіти. Як можна навчити дітей, якщо не вчити чомусь креативному, творчому, передовому вчителів? Був оголошений такий стартап для освітян EdCamp, які запропонували навчити, як писати такі програми підвищення кваліфікації. Я написала цю заявку, її прийняли, і потім моя робота попала в фінал зі своєю програмою. Ну, якось так пов'язала я потім з EdWay, потім було запропоновано мені про те, що я можу е, спробувати передавати свій досвід ще в одну програму. Ну і зараз я вже є волонтеркою саме платформи EdWay. Через EdWay я навчаю і інших своїх колег і колежанок, які цього потребують.
У кожного і в кожній є е, закладено вже, да? Ми, ми любимо навчати інших, але ми любимо і навчатися. Ми не будемо стояти з вами на одному місці. Так от платформа EdWay дає можливість і для першого, і для другого.
Перше моє навчання колег для мене, я дуже добре пам'ятаю, у мене такий був мандраж, я так боялася, тому що я ж не просто дітей навчаю, я навчаю колег, людей, які мають вищу освіту, які дипломовані, які мають свій досвід, які мають свої погляди. З дітьми діти сприймаються набагато простіше, вони не розглядають там, а що там всерединки. А вчительство, воно буде розглядати, що там всерединки, чи добре ти знаєш той матеріал, який ти даєш, навчаєш якому. А тепер, ну, я просто вірю в те, що я добре це роблю, ну і все.
Як я почуватимусь, як жити, коли реалізую цю мету? Як я можу виявити свою унікальність? Що може принести задоволення? Ну, я більш ніж переконана, що якщо ви берете за справу, має бути, знаєте, спрацьовувати, що мене, мені все вдасться, в мене все отримається, можливо, не так, як я зараз бачу це, да? Але я все рівно це зроблю.
Та вісімнадцятий рік, перший міні-едкемп, мене запросили експерткою. Це вперше, коли я почула взагалі, що таке EdCamp. Коли мені запропонували, я взагалі не могла зрозуміти, що це таке, куди мене запрошують. Ну, я погодилась. Будуть люди, потрібно, ви вмієте, ви знаєте, ви зможете. Знаєте, коли людині кажуть про те, що вона вміє, знає, може, оця самооцінка, вона починає рости, виростати.
І от коли ти прийшов і побачив, да, оце неймовірний, да, де люди ходять, ти можеш вільно зайти, вийти. Ти прийшов, вибрав собі тему сесії, яка тобі здавалася дуже актуальна для тебе, прийшов і ти розумієш, трішки не те, що ти очікував. Да? Ну нічого страшного, ти можеш встати і вийти. Або буває ще такий момент, коли одночасно декілька сесій, і тоді людина не знає, куди піти. Вона тоді приходить трошки сюди і трошки туди.
Да, тобто я їм задаю запитання.
Коли ми працюємо індивідуально з групами дітей, але це коштує гроші.
Люди, які є експертами, експертками, спікерами, спікерками на едкемпі, я думаю, вони хвилюються. Я завжди також хвилююся, коли я є експерткою. Але це таке, знаєте, хвилювання приємне. Приємне тільки тому, що ти, ну, не хочеш підвести інших, ну, тому що є певна відповідальність тут. Для мене EdCamp – це не просто вчительський рух. Це та платформа, я навіть не знаю, це, ні, не, не платформа, це ресурс. Це ресурс, який надає впевненості, віри в себе. Бо впевнений вчитель і той, який вірить сам в себе, він це може передати дітям.
Наші діти, які зараз вони малі підлітки, то вони будуть її відбудовувати. І ви якраз ті люди, які закладають той фундамент нашої майбутньої перемоги та майбутнього щасливого життя в нашій вільній і незалежній Україні. Разом до перемоги! Слава Україні!
Кажуть, що баба готує борщ. Смачніше, ніж в мене отримується.
I like to be educated, but I'm So frustrated. Hello to my loneliness. I guess that
Мені все хотілося, ну, великого будинку, великого будинку. Ну, перше, мені зараз нема коли з цим прибиратися, це слава Богу, що є донька зараз, та вона там підшаманює трохи, чистоту тримає. От. Чоловік тут на кухні, я, значить, і, як чоловік каже, а вона вся, каже, в іскусстві, я вся в роботі.
Як борщ не цей, не.
Ну, good. Ну, ти ж завжди смачненьке готуєш. Ти брав е, кислі помідори?
Ні, я брав томатний сок.
І, і лимонну кислоту додавав?
Чуть-чуть.
Ну, мабуть, не чуть-чуть, мабуть, бухнув.
Бухнув.
Мабуть, бухнув цей раз.
Ну, це ж бач, пере, цей, перехвалила.
Ні, нічого я не перехвалила, да?
Моя родина звик, звикла до цього. Ну, я не знаю, чи можна звикнути. Іноді я сама себе ловлю на думці, як би я поставилася. Ну, от в мене таке буває, чи мені б це подобалось. Ну, взагалі, якщо людині будь-які щось забороняти, да, воно ж буде накопичуватись і рано чи пізно воно вийде, воно знайде все рівно вихід, але в якому вигляді ніхто не знає. Тому я думаю, якщо є, скажімо, певні відносини в людей, а це родина, да, в родині, має бути взаєморозуміння і взаємоповага до думки і до тої роботи, яку ти робиш.
Мгм.
Тому що якщо це людина, це частина її щастя і її простору, ну, і це робить людину щасливою.
Мгм. Мгм.
Ну, тому я вдячна йому за те, що він мене в цьому підтримує. Ці дівчатка, які зараз, наприклад, от у нас одинадцятикласники випускаються, а прийшли вони у двадцятому році, ну от вони були з нами там чотири роки, от вже одинадцятий клас. Дівчатка, які вже зараз восьмий, дев'ятий клас, вони тільки споглядали, да, за тим, як старші можуть робити. Дуже багато прийняли, можливо, від них, от той, таких, не боя-, не боятися виразити свої ідеї. Я думаю, що вони більш креативні і більш творчі. Не тому, що вони кращі, ні. Тому що в них ще більше впевненості, вони на прикладі інших побачили, що так може бути.
Я не хочу, щоб в них оця стереотипність у них так і закралася, і залишилася в них, а щоб вони її відкинули і просто були тими е, особливими людьми, я їх буду називати особливими, які вірять, які впевнені в собі і які самі роблять для себе вибір. Щоб вони не втратили той час, який, можливо, втратила я. Так. Ну, тепер я знаю, хто нам буде робити три де-моделі для проєктів.
Класні, Олена Борисівна.
Я знаю, що я класна. І учні в мене класнючі.